Я постійно думаю, що первинне, що вторинне. І зараз знов я наражаюся на небезпеку отримання піздюлей. Чи первинна Україна, чи первинна Росія? Тому що я до війни це говорив досить відкрито, а зараз, оскільки існує соціальна цензура, як я це називаю, ну коли суспільство налаштоване таким чином, то ти просто дурень, якщо ти говориш інакше. Тебе просто не зрозуміють не головний редактор чи власник каналу, а просто люди навколо. Але це важливо. Я до війни постійно казав, ми частина, може найважливіша, може найвизначальніша частина зламу розпаду Російської імперії. І тому треба завжди пильно стежити, що відбувається, як там, куди, Москва, не Москва, регіони, не регіони, Чечня, Якут, Саха і так далі. І тоді, мені здається, нам буде легше розуміти, що робити і собі, коли ми є тим уламком тієї імперії, і може це допоможе з уламку зробити щось вже таке, що дихає самостійно. От. А зараз це теж неможливо, тому що ніяка Росія, ви ж знаєте самі, не мені вам розповідати, що величезна кількість людей, що ми взагалі туди дивимося на ту Москву? Нам своє робить. А ми частина, ми не в космосі, ми тут, знаєте, сидимо, і ми кожен день на голову нам не якісь там божественні ці лучі світа падають, а саме російські бомби. Тому тут теж є філософське підґрунтя, наскільки ми пильно дивимося, чи треба дивитися туди пильно, чи дійсно, може, не треба, може забути про ту Москву, а може не забувати і розуміти, що ми частина, як нас вчив Бжезінський, що можуть від'єднатися азійські країни від СРСР, можуть від'єднатися балтійські, можуть від'єднатися, але все це не зіграє ніякої ролі, допоки Україна в складі. І все лусне, коли Україна буде не в складі. От з того моменту починається смертельна агонія Російської Федерації. Це теж треба про це думати, наскільки нам... Я чесно скажу, я відсотків 80 свого часу в інтернеті вивчаю Росію. Ліберальну, антиліберальну, хороших русських, плохих русських і так далі. Тому що без того, щоб зрозуміти... Моя доня ненавидить Росію, має велику різні освіти в різних країнах. Я її намовляю, вона не говорить російською взагалі ніяк, ні за яких умов. Я кажу, не забувай російську мову через рік, два, три, чотири фахівців Будуть шукати по всілому світу просто. Зараз он ФБР, ви знаєте, чи ЦРУ там наймає російськомовних, щоб зрозуміти, що там у Росії в головах. А будуть всі університети будуть хотіти, давай, давай Росію, що з нею, як, що робити з зброєю, що робити з нафтою, що робити з газом, що робити з народом, що робити з націями, які її населяють, і там купа з культурою так званою і так далі. І я вважаю, що я правий, а вона каже, ні, я не хочу <laughs> навіть я слово Росія. Всі слова на літеру «Р» я не хочу вимовляти.